Шановні колеги, я хотів би запросити до слова пане Артур. Будете? Так? Ну тоді 5-7 хвилин вам для того. Артур Кочарян, це керівник департаменту IT-технологій Новопечерської школи. А Тетяна Миколаївна має відповісти пану директору про ті запитання, я пам'ятаю, які він їй задавав. Тому відповіли, да? Дуже дякую. Добре.
Доброго дня. Так, я саме той Артур Кочарян, саме з тієї самої Новопечерської школи, але сьогодні я не буду говорити про Новопечерську школу, тому що, крім того, я веду кілька освітніх проєктів, пов'язаних саме з розвитком інформаційно-комунікаційної компетентності педагогів. Займаюся цим кілька років і сьогодні спробую представити вам саме своє суб'єктивне бачення на це питання. Про що я хочу з вами говорити наступні 7 хвилин? Це про тренди інформаційно-комунікаційних технологій, які я відстежую і бачу в освіті. Про школу я вже зазначив, говорити не буду, але я буду спиратись під час пропозицій з власного досвіду, який маємо. І я відповім, мабуть, на запитання, чому на сьогоднішній день наші концепції з розвитку ІК, а не ІКТ компетентності, не працюють і що для цього потрібно робити. Отже, коли ми говоримо про тренди, то я спираюсь на міжнародний досвід. Щороку намагаюся у Лондоні відвідувати освітню виставку БЕТ, Всесвітній форум. І що я можу сказати, що відбувається цього року? Наступні тренди, які є вже, і це досить наглядно можна побачити, це корпоративне навчання онлайн. Весь світ навчається у відкритих дистанційних курсах. Я не кажу про дітей, я кажу про дорослих, я кажу про педагогів, я кажу про бізнес. Весь світ, хто хоче розвиватись і прагне досягати більшого, він вже знаходиться там. На сьогоднішній день не вимірюється ані знання, вимірюється, але акцент робиться не на знання, не на вміння, не на навички, а саме на компетенції. Ми, не зговорюючись, всі сьогоднішні доклади побудовані таким чином, що я бачу ключову лінію сьогоднішньої конференції – це саме компетентнісний підхід. І навіть не зговорюючись, хочу одразу вас направити на видання «Освіта України», де є стаття директора Інституту педагогіки. Почитайте, тому що те, що я побачив, я побачив тенденції всесвітніми трендами, які це є. Тобто мені дуже приємно, що в Україні ми це є, і я хочу сказати, що в даному напрямку інститут є лідером в цьому напрямку в Україні. Альтернативні стилі навчання. Як приклад, це коротеньке відео, яке є 5-7 хвилин, де діти переглядають, вони навчаються. Ви самі це робите, коли ви хочете щось знайти, ви заходите в YouTube і починаєте шукати коротеньке щось і як зробити. Педагоги в світі це вже використовують і створюють таким чином дистанційні курси. І сьогодні вже презентували одну із освітніх програм, яка це вже робить. І це дуже приємно, що в Україні ці світові тенденції, світові тренди вони вже почали впроваджувати. Наступне компетентнісне навчання я навмисно виокремив Від вимірювання компетенцій. Приклад, який я побачив в звичайній англійській школі, відбувається урок, я не знаю, як початкова школа, я не знаю, який це був урок, чому. Тому що, коли ми зайшли в клас, ми побачили, що діти об'єднані в кілька груп. Одна група в наушниках переглядає коротенький відеофільм на Ютубі про пінгвінів. Друга група сама монтує цей фільм з пінгвінами, де є пінопласт, де вони живуть, в яких вони умовах, що вони харчуються. Діти мають протягом відведеного часу зробити 3-хвилинне відео про те, що вони побачили, відрефлексувати. Але далі переходять до іншого столу, де до кожного пластикового пінгвіна на пузі приклеєно такий QR-код. Діти сканують і, виявляється, треба порахувати там рівняння. Треба порахувати, скільки ж риби з'їдає той пінгвін протягом там тижня, протягом свого життя, і як це впливає взагалі на всю екосистему, де він там проживає. Розумієте, це початкова школа. А ті діти, які не втовпились, вони можуть помалювати, але мають намалювати те, що їдять пінгвіни. А діти, які взагалі втомились, вони дивляться відео і танцюють як пінгвіни. І всі працюють в класі, всі працюють по колу. Я хочу вам зазначити, що це модель, чому я про це говорю так довго? Тому що ця модель не на одному окремому уроці, а ця модель щодня на кожному уроці. Оце я вважаю компетентнісний підхід. Не один урок ми зробили інтегрований, дуже гарно, що ми це впровадили, а далі пішли далі класно-урочної системи. А коли вона наскрізна і щодня це відбувається. Наступне перевернуте навчання, не буду на цьому зупинятись, дуже активно зараз це вища школа використовує, гейміфікація ігри, створення динамічних матеріалів, електронні підручники, підкреслюю, не скановані скан-копії, PDF-варіанти, які завантажені в інтернеті, а динамічні електронні підручники. І є вже технології, які дозволяють це створювати, вони вже давно є, і наші вчителі створюють, але треба популяризовувати це найвищий рівень. І спільна робота. Спільна робота, вона виходить із навичок 21 століття, що, на жаль, школа на сьогоднішній день не завжди формує вміння спільно працювати. Школа формує конкурентів. Я маю бути кращий, ніж інших, в мене оцінки мають бути кращі, ніж інші, мої результати, мій рейтинг має бути високим. Але в спільній роботі це не дозволяє досягати результати. Хочемо ми не хочемо бізнесу, ринку праці, замовникам цього всього потрібні люди, які вміють спільно працювати для досягнення якоїсь певної мети. Інструменти, які дозволяють, ви бачите, OneDrive, дозволяють навчати це OneNote, яким використовують наші вчителі, це звичайний Padlet, браузерна версія. Ці інструменти дозволяють все це нам робити. Ну і, звісно, STEM. Хто вже лінивий, мабуть, лінивий про STEM не говорить, да? Але те, що я побачив, вже додають не тільки STEM, а додають ще арт, мистецтво. Воно має бути обов'язково. Діти мають залучене, але мистецтво вони вивчають через інформаційно-комунікаційні технології, через математику. Серед нас математики є? Я постійно забуваю, як це називається розкладання одної лінії на кілька складних.
Теорема, боже мой, я не математик. Ні, не вона, на Ф прізвище. Ні, вибачайте, не пам'ятаю. Хотів, так, знаєте, умно щось сказати, в мене не вийшло. Але коли я побачив оцю теорему, цю математичну в музиці, вчитель музики мені це показала. Розумієте, для мене це було взагалі відкриття. Виявляється, можна ціле розбити на частини, і ця частина являється цією ж самою цілим. Тобто для мене це було взагалі взрыв мозга, але це STEM, це арт, і воно, ця тенденція, вона до цього рухається. Коли ми говоримо про використання технологій, зазвичай чомусь ми вважаємо якийсь певний конкретний програмний продукт, який ми використовуємо на уроці для того, щоб дітки там щось показали, щось зробили, але ми не задаємо питання, для чого? Тільки не кажіть, будь ласка, для мотивації до навчання. Ні. Мотивація має бути зовсім інша, технології ніколи не змотивують. І проблема полягає в тому, що зараз ми пропонуємо дітям технології. А давай, от не хочете математику вивчати, давай ми ще за допомогою планшету будемо вивчати з тобою математику. Це хибне положення. Технології використовуються в школі для того, щоб діти вчились спілкуватись один з одним, використовуючи технології задля досягнення власної мети. Щоб вони співпрацювали один з одним, використовуючи технології задля досягнення власної мети. Щоб вони отримували знання, використовуючи технології задля досягнення власної мети. Лише тоді воно буде працювати. Коли ми будемо показувати PowerPoint-презентацію, тому що це PowerPoint-презентація, воно працювати, на жаль, не буде. Всі говоримо про навички 21 століття. Спробуйте переконати, що їх можливо сформувати без технологій. Неможливо. Кожна навичка, життєва і будь-яка, навіть навичка, кар'єрна навичка. Якщо не володієш певним рівнем використання технологій, вибач, на ринку праці вже буде досить і досить складно. Я пішов далі, я проаналізував зміст європейських стандартів і рекомендацій щодо внутрішнього забезпечення, це показники внутрішньої якості вищої освіти. Я не буду на них зупинятися, але хочу сказати, що всі вони сім, вони всі базуються на використанні технологій. Якщо не буде використаний, то не буде тих показників якості вищої освіти. Я не випадково повторюю цей слайд ще раз. Інформаційно-комунікаційна компетентність від учителя до учня. Де вона в моїй презентації прослідковується? Все дуже просто. На сьогоднішній день учень знає більше, ніж знає вчитель. Але знаєте, в чому полягає проблема? Ну і толку, що він знає цю технологію. Він не вміє їх використовувати для досягнення власної мети, результату конкретного, який можна виміряти, який можна показати, аналізувати і показати, що це допомогло мені в житті конкретно. І тоді треба підтягувати під цей рівень вчителя.
Бо вчитель має показати, вчитель не має знати досконало технології, але вчитель має показати базис, методику, задля чого це потрібно використовувати. А сценарій використання діти самі це роблять. Ваші діти, я переконаний, це вже роблять давно. І мої діти це роблять самостійно. Моє завдання – дати правильний напрямок і дати методику. Отже, мої пропозиції, що я пропоную взагалі на будь-якому рівні. Я глибоко переконаний, що інформаційно-комунікаційні технології будуть результативно і ефективно працювати лише тоді, коли ми надамо можливості. Ми, я кажу на увазі, кожен з нас присутній на своєму рівні. Хтось на рівні академії, хтось на рівні інституту, хтось на рівні свого навчального закладу, хтось на рівні своєї родини. Надати можливості своїм дітям, надати можливості самому собі. І не кажіть, будь ласка, що нема грошей на комп'ютеризацію. Проблема не в комп'ютерах, проблема зовсім інша. І якщо є бажання і величезна кількість конкурсів, грантів, будь-яких інших фінансувань, коли я йду по деяким навчальним закладам, бачу чудову венеціанську шпакльовку на стінах, я задаю собі запитання, а скільки ж комп'ютерів можна було придбати на ці кошти? Треба навчати використовувати ресурси. Наші діти мають вміти це робити і обирати серед тих програмних продуктів, які є. Цей процес має бути керованим. Кожен вчитель має знати, задля чого він це робить, і він має знати, що його керують і контролюють цей процес. Наступне, що хочу показати, це має бути мотивація. Кожен з вас сидить в залі і каже, ну, Артур, ну і добре, і гарно, а я взагалі нічого не використовую, що? І нічого, така ж сама зарплатня, як моїх колег. От тоді, коли відсутня мотивація, не буде жодного результату. Мотивація може бути інша. Заохочення, гроші, це може бути конкурси, якісь подарунки, комп'ютерна техніка, має бути що. Але якщо не буде мотивації, якщо вчитель не буде знати, задля чого я це роблю, не буде жодного результату. І має бути оцінювання. Оцінювання має відбуватись не від того, знаєте, я завжди полюбляю задавати запитання аудиторії вчителів таке питання. Який рівень ваш, не спішіть відповідати, ваш власний рівень використання технологій інформаційно-комунікаційної компетентності, який ваш рівень? Всі кажуть, достатній. Кажу, це який? Як ви дізналися, що це у вас достатній рівень? Ну, у мене є електронна скринька, я вмію працювати в PowerPoint, я працюю з електронними документами, навіть ще й фотографії роблю. Чудово, ви знаєте, що за європейськими стандартами це нижче базового рівня. Ось так і виявляється. Має бути оцінювання. Коли я говорю про оцінювання, має бути стандарт. Обов'язковий стандарт. Рекомендації розвитку чудово, розвиваємо куди, але що має бути? Якщо вчитель буде знати, що перший рік своєї роботи він має вміти наприкінці цього року робити раз, два, три, чотири, п'ять, А не буде робити, то він змушений буде або менше зарплатню отримувати, або змушений буде шукати іншу роботу. Коли вчитель буде знати, що на другий рік він вже повинен показати знову ще щось, інші будуть показники, то тоді у нас і буде така тенденція. Мої контакти є тут, я обіцяв, що вкладусь в 7 хвилин, мені здається, я вклався. Якщо у вас є запитання, я запрошую вас на панель, яка у нас буде для дискусії, ми зможемо на цю тему досить гарно подискутувати. Дякую вам.
Дякую, пане Артуре. Я думаю, що ми знайдемо з вами спільну мову про нашу подальшу співпрацю. Дякуємо.